Кажу, а скільки у нас науковців в нашій галузі? Оказується, у нас, Василь Олексійович, 12 кандидатів і докторів наук. І всі вони позахищали дисертації, всі вони отримують державні дотації, но в будь-якій книжці, яку ми візьмемо про утримування, догляд, лікування і інші розділи пчіл, ви ні одного листочка не знайдете про промислове виробництво. І тому останній семінар, який відбувся на кафедрі Несторводського, правда, вже такої кафедри немає в інституті, закрили, тобто, вибачаюсь, в академії, закрили і об'єднали з кафедрою конярства. Ви розумієте, до чого довели? А 4 доктора наук, да, у нас там залишилося. І коли я не буду вже скривати, немає нікого з університету. Я Броварського запитав, чим ви зараз займаєтеся? Він в халаті прийшов, білому і так далі. А ми складаємо атлас пильци. Ви зрозумієте, може бути це трошки і смішно, може трошки не смішно, але у нас дійсно такого атласу немає. Но Василь Олексійович Соломка зі мною по 3-4 рази на день вспіває переговорити, ми посилаємо смс, ми знаємо, що москалі вже цей атлас видали. Він же є в Руденка. Кажу, для чого ізобретати велосипед? Візьміть, будь ласка. Так, а ну кінчайте, о, це наш.
Золоту медаль взяв.
Да, і цей атлас отримав від Василя Олексійовича Піска золоту медаль. А він прийшов, там сидять пасічники, у нас рада спілки пасічників була. Хлопці, у нас все є, у нас немає тільки буркуну однорічного. Кажу, візьми і понятно. Оце чим займаються науковці. Тому завдання сьогодні те саме, наше з вами. Максимально подивитися, що ви в себе на місцях можете зробити, даби підігнати свої пасіки під промислове виробництво. Нагрузка на одного пасічника в Канаді 300-357. Нам таке з вами не снилося. Давайте говорити. Но всі процеси, ми пройдемося з вами по цій схемі, вони розбиті абсолютно. І коли я повторяю, що вони багато відірвались у нас по прогресу, тому що в них нема кредитів під 25%, да? У них немає налогової, що як ти тільки на 120 тисяч меду здав, більше тобі зразу обов'язково прийде на налоговий інспектор. Там все узаконено. Ми, звичайно, з вами в цьому питанні знаходимося в первісному стані. Я як громадянин нашої держави, і також вважаю, може, якийсь хоч і поганенький, но патріот, говорю, що по технології утримання бджіл рівним українцям в світі немає. Можете мені повірити. І те, що такі показники, що як Василь Олексійович, він вже скоро стане почесним москалем в Москві, його запрошують на всі виставки. Тепер вже він розмовляє по-грузинськи, Камарджоба Генацвалі, остання поїздка в Грузію. І, мабуть, вже не знаю, Президент Казахстану теж візьме його те саме. Тобто признають наш рівень, признають наш професіоналізм. І коли якийсь мадяр мені розказує, що Віталій Іванович, у мене безвощинну і вощинну технологію брускового меду забирає вся Скандинавія, поки ви там на Україні щось додумаєтесь, то я говорю, що Ваня Григорчук 15 років назад що це зробив. Але ви, гади, кажу, приїхали на Апімонді в нас в Київ, подивилися і внедрили технологію. Тому що у Івана мозги прекрасні, але в нього не хватило клепки піти запатентувати свій винахід. Так же саме я не привіз сюди Анатолій Іванович, правильно?
Василь.
Васильович, я не привіз Василіча рамку сороки. Тобто безвощинні технології давно у нас вже відомі. Ми не можемо дойти до нормального органу і написати заяву. Чому? Тому що ми знаємо, як тяжко прийти нашого чиновника. От чому ми на них злі, от чому ми дійсно з ними воюємо. І зараз спілка пасічника, хто-то з моїх земляків Черкасів сказав: Віталій Іванович, а чого ви Вереда не ставили президентом і так далі? Веред должен працювати молодий на пасіці, стамеску бігати. Так же само, як Нагорнюк, поки що в нього там якась сила є. А президент Стретович, відбувши всі скликання в Верховній Раді, той знає, куди зайти. І зараз всі наради, які проводяться, фітослужби і так далі, тому подібне, от наша спільчанська мета. Багато питають, а ваша спілка пасічників нам потрібна. От коли аероплан засухи в Київській області приїжджає і на голову сипеться хімікати, і коли масово гибнуть пчоли після рапсу, який пасічник може покинути пасіку і написати 17 документів зібрати, щоб подати одну позовну заяву в суд на цю засуху? Да ніхто не зможе. От для цього нам нужны і громадські організації. Це так маленький штришок, маленька політика.
Скажіть, а з засухою був результат вже якийсь позитивний?
Результат єдиний, який у нас